Моє життя в рідному краю. Саме так називається збірка віршів та малюнків надзвичайної дівчини Оксани Попадюк з села Виженка Вижницького району. Оксана є інвалідом дитинства. Руки та ноги в неї майже не працюють, тому свої твори дівчина друкує на комп'ютері пальцями ніг, а малювати їй доводиться зубами. Держава ж на догляд за нею виділяє всього 6 гривень 60 копійок на місяць. В затишній оселі дівчини в самому центрі Карпат побував Єгор Подкидишев.
Оксана Попадюк – інвалід дитинства. При народженні лікарі встановили невтішний діагноз – дитячий церебральний параліч. Мати дівчини Параска Кочерган розповідає, що куди тільки не возили доньку, ніхто допомогти не зміг. Були часи, коли через неможливість поворухнутися на тілі дівчини з'явилися пролежні, а судоми з'їдали все живе. Проте зараз, за словами матері, Оксана почувається краще.
Ми боремося за життя, нічого не поробиш. Боремося за життя. Жити хоче дитина, спілкуватися хоче, хоче все. Але для того, щоб вона хотіла, то треба працювати коло неї, могти. А держава платить 6,60 за вход. І не тій мамі, яка ухажує, а хтось, який не має пенсії.
Сама Оксана на життя не жаліється, зараз їй 20 років, а свої перші твори дівчина написала в 13. Тоді, каже, брала ручку в зуби, а після того, як їй подарували комп'ютер, вона друкує свої вірші пальцями ніг. Всього у Оксани є близько 60 творів, серед яких вірші, проза та легенди. А ось у березні цього року видала за допомогою спонсорів свою власну збірку під назвою «Моє життя в рідному краю». Оксана Попадюк зізналася, що натхнення їй приходить вночі. Саме тоді й написала більшість творів. Розповіла вона й про те, як з'явився потяг до малювання.
Моя племянниця навчалася в художній школі, літом приїхала на канікули до нас в село. Ну і вона дуже прекрасно малює, талановита дівчина. І мені одного дня захотілося теж попробувати. Вона каже: та попробуй, попробуй ногами, зубами або рукою. І в мене руки не працювали тоді зовсім. Ну, я попробувала зубами. У мене це вийшло.
Як зізнається сама Оксана, у неї багато друзів. Ось і в день нашого приїзду завітала подруга Наталія. За словами останньої, Оксана завжди життєрадісна та усміхнена, і вона ніколи не бачила, щоб дівчинка хоч раз заплакала.
Можливо, в неї всередині, можливо, це все, але вона ніколи це не показує на людях. Вона це старається тримати в собі все. Ну, цей біль, це її цей недолік, можна так сказати.
Цього року Оксана Попадюк отримала атестат про середню освіту, 10 та 11 клас закінчувала екстерном. Має Оксанка і багато інших захоплень. Любить дивитися телевізор, слухати музику та читати книжки. В дитинстві ж вона мріяла стати журналістом чи психологом. Розповіла нам Оксана і про мрії сьогоднішні.
Звичайно, є багато мрій. Як згадати про неймовірних мрій, це, звичайно, хочеться, щоб я ходила. Було таке, як всі. А те, що можна якось купити <laughs> чи щось зробити, хотілося, звичайно, мати машину, щоб трошки краще Трошки легше було виходити у світ, у люди. Ну і принаймні хоч час від часу їхати до сестри або до друзів у гості.
Три рази на рік дівчина обов'язково проходить курс лікування, але не завжди на це вистачає грошей. Батьки і вона сама отримують пенсії. Оксані, як інваліду дитинства, виплачують 500 гривень на місяць, а от на догляд за нею держава виділяє 6 гривень 60 копійок. Але сама Оксана на це уваги не звертає і всім радить іти по життю з гаслом. Щоб не було там у твоєму житті, не забувай. Є на світі люди, яким набагато важче, ніж тобі. В кінці нашої розмови дівчинка намалювала спеціально для нас малюнок, який підписала телеканалу Чернівці на добру згадку від Оксани. Єгор Подкидишев, Микола Остафій з Вижницького району спеціально для Чернівецького репортера.
На